Добрий день! Що в нас на сьогодні? На сьогодні в нас буде досить специфічне меню. В мене тут все розписано, щоб я, не дай Боже, не забула. І давайте подивимось, що в нього входить. Так, гречка. І це, в принципі, основне, бо я подумала, я знаю, це не дуже модно, що багато хто міг спеціально закупитися гречкою, комусь вона дісталася як гуманітарна допомога, а хтось в Польщі, бо приїхав сюди на цей час і шукає якихось дешевих рецептів. Тому я подумала, що візьму такий продукт, зніму з ним рецепти, які будуть корисні багатьом. Я сподіваюся, я попала. Якщо все ще хтось не зрозумів, то сьогодні ми будемо на сніданок, на обід і на вечерю готувати блюда з гречки. Я думала, що після ось такого дня я, в принципі, буду ненавидіти гречку, але я її полюбила. Я не любила її до цього, після цього я її полюбила. Я в шоці сама, не очікувала, що таке буде, і також в мене є парагони. Тому я вам точно скажу, яке блюдо скільки коштувало, щоб ви там могли підстроїти і вибрати, що вам підійде під бюджет. Всі вони трошки дивні і, можливо, такого ви ще навіть ніколи і не пробували. Але одразу скажу, що воно смачне, це їсти можна. Я пробувала, я жива, як бачите, після цього сижу тут. На той випадок, якщо ви весь час під час цього випуску не будете записувати рецепти, сидіти з ручкою і блокнотом, то в Instagram я зроблю пост, де напишу ці рецепти. Перше — це грецький йогурт з гречкою, і це шведське блюдо. Давайте приготуємо. Так, зараз подивимось, давайте, що нам тут знадобиться для першого рецепту. Такого поєднання, я вам скажу, що я ще ніколи не робила. Грецький йогурт я взяла ось такий, типу ісландського, бо насправді він такий самий, як і грецький. Мед. Його знадобиться зовсім трохи. У вас він, можливо, вже є, в мене не було, тому я взяла такий. І його треба буде змішати з йогуртом. Таких маніпуляцій в цьому житті я також ще не робила. Зірка цієї програми – це звичайна гречка. Я думаю, що для всіх рецептів ми використаємо десь половину цієї упаковки, тобто два ось таких пакетика, бо там всередині 4 пакетика, а ми половину десь використаємо. І ще я взяла ось такі заморожені полуниці. Зараз я відкрию і покладу трошки собі в тарілочку, щоб в холодильник поставити розморожувати. Я думаю, що стільки мені на одну порцію для себе більше, ніж вистачить. Воно розморозиться і будемо готувати. Ще до цього треба зварити гречку.
Так, давайте зваримо гречку, ось такі два пакетика. Для цього нам треба буде кастрюлька, вода і 15 хвилин, і все буде готово. Треба ще буде, щоб вона охолола. Так, всі продукти, що нам треба, є, вони вже готові. Гречка, вона охолола, зварилась, садовина розморозилась. І йогурт зараз треба змішати з медом. Зараз я всі ці інгредієнти гарно перекладу ось в такий стакан, і ви вже побачите прям готове блюдо. Знаєте, що я вам скажу? У світі я бачила багато всього, але такого я ще не бачила. Ну що ж, давайте спробуємо. Приготували, поїли добре, тепер давайте побачимо, скільки таке блюдо нам коштувала одна порція, яку я з'їла.
Для першої страви, для сніданку, ми використали полуницю, яка коштувала повністю 5,49, це ціна в злотих, йогурт за злоти 99 і мед за 13,99. І, звісно, гречку туди пішла 1/4 одного пакетику. Якщо порахувати, це коштувало 31 копійку. Я порахувала, яку частину продуктів ми використали для цього рецепту, і кінцева ціна цієї страви – це 3,28. Що за курсом, який є зараз, 28 гривень і 84 копійки.
Це було причому дуже ситно, що мені сподобалось за це плюс, можливо, я візьму цей рецепт собі для книги рецептів другого видання, тільки вже якось удосконалю, щось додам своє, коротше, поекспериментую, але тільки за те, наскільки цей рецепт втамовує голод, його варто згадати. Взагалі, на самому початку дня я просто зварила багато гречки і все це готувала з неї. І на обід в нас буде блюдо швейцарської вже кухні, це рататуй з гречки. Знову, мої очікування були набагато гірші, ніж те, що вийшло.
Ну, розумієте, це само собою, <laughs> без неї не можна зробити рататуй з гречкою. Потім ще треба буде сир, і я просто взяла чеддер, бо це мій улюблений. Це найсирніший сир зі смаком реального сиру. <laughs> Ну, коротше, коли щось зі смаком сиру, це, скоріш за все, зі смаком саме чеддеру. Одна помідорка, одна така морковочка. Тут, як бачите, в нас городини і тут ще перчики. Ось, я думаю, десь тільки вистачить. А це я потім з'їм. Ось цього всього нам вистачить. Ще не бійтеся змінювати рецепт під себе, бо сюди б логічно ще додати там цибулю, але я не зможу її почистити, порізати і пережити це, тому таких продуктів в мене не буде. Зараз підуть смажитись морква і перчик, а пізніше трошки до них приєднається цей сеньор помідор.
Тут овочі, морква і перчик вже стали м'якішими, і можна буде до них відправляти помідор. Сир – це 1/4 того, що ви бачили на самому початку, і ми його будемо додавати у самому кінці. Поки що помідори. Я їх так ріжу, бо мені так подобається. Ви можете різати як завгодно, щоб подобалося вам. Після того, як помідорка вже став м'яким також, то додаємо гречку, вона має бути звареною вже. На цьому етапі можете додавати спеції, які хочете, і ще тут додаємо сир. Як тільки почне плаватися, все буде готово. Ось таке блюдо вийшло. Давайте спробуємо, як це буде на смак. Це вийшло просто смачно. Ось це блюдо – це ідеальний варіант, щоб приготувати, якщо у вас є якісь овочі і гречка. Побачимо, скільки така одна порція нам коштувала, точніше мені.
Гречки ми використовуємо цілий пакет, це злоти 24. Перчик коштувала 7,99, ми використаємо половину. 1/4 чеддера, який коштував 10,94. І морква, яку ми використаємо цілу, вона коштувала 73 копійки. Один помідор, який коштував 5,75 цілий. Я сама здивувалася, що він виявився таким дорогим. Треба було зайнятися майнингом помідорів. 25 злотих за кіло. Це погана інформація для фанатів гаспачо. Ціна цієї порції, яку я з'їла, це 1/3 цієї великої каструлі, яку я приготувала, і це 4 злотих 8 копійок, що є 42 гривні.
І на вечерю в нас взагалі буде щось, що виявилось дуже смачним, це оладки з гречки. Всього з двох продуктів. Основне, що для цього нам треба буде, це гречка і яйце одне. Ми це змішаємо і зробимо оладки. Ще я вирішила, що зроблю дуже простий соус. Ми якось разом вже його зробили. Це коли готують бешамель. І потім ще додають сир. Цього разу я хочу зробити бешамель, не обсмажуючи муку у маслі спершу, бо мені хочеться, щоб цей соус був рідким. Для цього нам знадобляться вершки, масло і сир. Тут, до речі, раджу брати саме чеддер, він класно плавиться. Це я яйце змішала з гречкою. Зараз будемо на петельню отак викладати. І поки воно буде смажитись, то зробимо ще соус. Гречка, звісно, для цього має бути відварена. Ось воно так потроху смажиться. А для соусу тут вже я розтоплюю масло. Так, після того, як масло розтопилось, я ось трохи додала вершків. Ви таке бачили колись? Я ні.
Так давай, ану давай, слухайся мене. Сирок розплавиться і буде готово. Соусу вийшло ідеально стільки, скільки мені треба було. Ось таке цікаве блюдо вийшло, одразу так і не зрозумієш, що це. Мені нагадує з печінки такі оладки. Подивимось, давайте, скільки за одну таку порцію я віддала грошей. Для цього я робила соус, але насправді це не обов'язково, може у вас є якийсь магазин.
Тут у нас всього два продукти, це одне яйце, в цій упаковці 6 штук за 8,99 і одне коштувало злотий 49. І пів пакету каші, яка коштувала 62 копійки. За самі ці оладки, яких я, до речі, з'їла менше, ніж вийшло, але порахуємо вже всі, що приготувались. Це 2 злотих 11 копійок, на гривні це 18,55. Що по соусу? Там був чеддер також 1/4 і зовсім трохи масло, яке за 6,99 купила, і вершки. Їх також була 1/4. Це якщо порахувати, виходить 4,39 і 38 гривень 60 копійок. Мені здається, що ви точно знайдете вже готовий соус дешевше, тому не будемо його рахувати в ціні за день. В сумі все виходить за 10 злотих 19 копійок. Це 89 гривень 60 копійок. Помідор трохи мені зіпсував ціну, щось на ринку помідорів нечисто.
З всього цього списку це блюдо моє улюблене, і мені здається, що через нього я гречку і полюбила, бо якось так змінюється смак, що воно мені стало подобатись. Я знаю, що багато хто її не любить, але спробуйте це приготувати. Можливо, тоді ваша думка зміниться. Напишіть в коментарях, на які теми ви хочете може відео. Це кінець рецептів, відео. Бачили, які котики?